Баба Маруся їде на роботу. Ями, що капець, але ми помаленьку, потихеньку чухаємо. Приїхала я на роботу. Подивіться, в якому красивому історичному місці я працюю. Запрошую всіх відвідати це прекрасне історичне місце. Вас вітає Збаразький замок 17-18 століття. Ось і моє місце роботи. Замкова каса. Ціни на квиточки, вірніше. Всіх будемо раді бачити в Збаразькому замку.